Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні на вас чекає дуже цікава та незвична зустріч. Але спочатку нам необхідно з вами привітатися незвично, а музично. Вічливі слова згадаємо, їх ми зараз заспіваємо.
Добрий ранок тим, хто з нами рано прокидається, жовтим сонечком ясним весело вітається. Добрий день усім, хто полюбляє спати, хочемо ми і вас щиро привітати. Слова вічливості всі повинні знати. Добрий ранок, добрий день, радісно казати. Один одного ми щиро привітаєм. Добрий ранок, добрий день, разом заспіваєм.
За вікном у нас кружляє білий-білий сніг, який летить з зимової хмаринки. Вона прилетіла до нас у гості, щоб запросити до чарівного засніженого лісу, де панує цариця білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Здогадались, хто це? Правильно, це зимонька зима. Цікаву подорож починаємо, за зимовою хмаринкою вирушаємо.
Між ялинок з вами ми ходили, зимоньку зиму зустріли. Завітала у міста і села, і ліси, розстелила білу ковдру, вкрила дерева і кущі, які стоять немов у казці, в білому зимовому вбранні. А зимонька чудова і казкова крокує по землі.
Добрий день вам, кажу, дітлахи, не замерзніть у лісі ви. Звісно, вас усіх я вітаю і у лісі казковому гарно провести час бажаю.
Дякую тобі, зимонько. Наші діти – це маленькі дослідники, які прийшли сьогодні до лісу, щоб дізнатися, які кольори має зима.
Я з радістю вам допоможу. У мене велика палітра кольорів, але її потрібно розгледіти.
Діти, уважно придивіться до зимового пейзажу. Чи можна назвати зимову пору безбарвною? А якими фарбами розписала наша чарівна зимонька природу?
Який колір має зима? Білий, блакитний, червоний, зелений чи синій?
Я зимонька зима, і, звичайно, я біла, і з давніх давен мене називають білою, та це й не дивно, адже саме взимку на землю я розстеляю білу пухнасту ковдру, прекрасний і холодний сніговий килим. І саме білий колір снігу дав визначення, що зима біла. А ще набуваю червоного кольору від ягід горобини, калинових кетягів. Саме зараз на горобинах залишилися тільки червоні ягоди, і такими вони здаються яскравими, що інколи аж очі вбирають. А чи знали ви, що я можу бути і зелена? Особливо це відчуваєш наприкінці грудня, коли на поріг впевнено і рішуче ступає новий рік, і він несе із собою в кожну оселю якесь вічно зелене деревце, чи то ялинку, чи то сосну, або смереку. Ялинкові базари, ялинки, які чекають на свято, де виконують найголовнішу роль, і навіть ялинки у парках взимку стають набагато яскравішими.
Мене можна побачити синьою, і це не вигадка і не диво. Сині тіні лягають від дерев, від будинків, від людських постатей, чи то тому, що тіні ці лягають на сніг, а чи тому, що їх підсвічує небо, яке часом, звісно, буває сивим, але в сонячні дні стає дуже синім. Я зима барвиста, зима веселкова. Це від зимових свят. Уже в грудні дерева на вулицях прикрашають кольоровими гірляндами і світяться вони червоними, синіми, зеленими вогниками, нагадуючи, що вже зовсім скоро, незабаром почнуться веселі новорічні свята.
Тож якого кольору зима?
Я така, якою мене бачать, хтось білою, чарівною, а ще для когось я барвиста, сповнена різними кольорами і емоціями. Щоб бачити мене кольоровою, треба просто мати великі очі й велике серце. Треба дивуватися життю в усіх його проявах і не зважати на дрібні негаразди. Тоді я подарую химерні візерунки, червоні спалахи горобин, зелену ялинову пишноту, розмаїття святкових серпантинів і гірлянд. Дякую тобі, зимонько. Тепер наші діти будуть знати, що зима не тільки морозна, а ще й різнобарвна, святкова та ніжна.
А ще я люблю забавляти дітей і щипати їх за щічки. Тому пропоную пограти у цікаву гру, яка називається «Примерзайка».
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, ручками примерзайте та стрибайте.
Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте та у танку кружляйте.
Снігопад, загадковий снігопад, неповторний Снігопад, танцює снігопад, чари свят, диво снігопад.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, носиками примерзайте.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, вушками примерзайте.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Зимонько, яка чудова та весела гра! Ми з дітьми дуже чудово розважились, але настав час нам вирушати додому. До побачення!
Діти, я була рада зустрічі з вами. До побачення!
Гарну мандрівку ми з вами здійснили у чарівний зимовий ліс. Підкажіть мені, будь ласка, кого ми там зустріли? А чи дізналися ви, які кольори має зима? Пофантазуйте і уявіть себе маленькими художниками. Намалюйте чарівницю зимоньку зиму. І ваші малюнки обов'язково надішліть мені. А я, в свою чергу, покажу їх зимоньці. До побачення, діти! До нової зустрічі!